Вулиця Суховоля. Вниз центр. Там далі вдалині видно Станилю. Шматочок Стебника. Тут починається Женева. Там далі продовжується Женева. І рожевий каштан. Але він ще не дуже квітне. А як він дуже буде квітнути, ми його покажемо. Більш докладно, поки що він отак квітне. Йдемо далі. Та, до речі, Маріанна нам писала, що тут такий каштан є, і він справді досі є. Ну що, йдемо подивимось, чи там замість сільпо нічого не відкрилося. Ха-ха. Та, ще нічого не відкрилося. Вже казав з одному з відео, ще раз нагадаю, кому цікаво. Стало відомо, так, стало відомо, коли відкриється магазин THRASH на місці сільпо. І він відкриється сімнадцятого травня. Якщо, звичайно, у тих, хто його відкриває, не зміняться плани з цього приводу.
Ті речі може записувати телефон.
Станом на зараз фігурує сімнадцяте травня. Особисто з'ясовував для вас. Женева. Ні, та тут гарно, вулиця Суховоля. Тут насправді дуже гарно. Свіже повітря. Фонтани не працюють, але ж є. З того боку спа працює. Артек. Дитячий оздоровчий табір. Вон навіть флагштока два залишили. Янтар. З янтаря, бачите, як на янтарі краще букви прикрутили, ніж на Рубіні. На янтарі букви тримаються. А на Рубіні щось вони хоп! І все. А тут білі каштани, рожеві ми вже показали. Одна з алейок, яка веде до янтаря. Пройдемось, ні, давайте ж все-таки наступне.
Спробуємо цією. О, дивіться, яке тут зелене шатро, як тут гарно. Зелено. Та, насправді тут екологія на високому рівні. Але, мабуть, тільки екологія. Навряд чи ще десь так багато ви побачите дерев і кущів на одному квадратному метрі трави, як тут. Фонтан, я от чесно пам'ятаю, не пам'ятаю, який рік, але я пам'ятаю, цей фонтан працював, ви теж всі пам'ятаєте. Ну от якби хто нам написав, а в якому році він ще працював. Так мені щось от видається, що в тринадцятому я пам'ятаю, як він працював. Можливо, він і пізніше працював в якомусь році. Хто пам'ятає, до речі? А ну, позгадуйте, хто коли був в Янтарі. Та коли він закрився, я знаю, але цікаво, коли ви були, які у вас спогади залишилися про Янтар або про Рубін. Теж завжди пишуть, Янтар, Рубін конкурували мені. Один знайомий працював в Рубіні, казав, у нас в Рубіні було все новіше, у нас був ліпший головний лікар, ніж в Янтарі, там було все краще. Інший знайомий працював в Янтарі, розказує все те саме про Янтар, що той про Рубін. <laughs> Це як виправдовується прислів'я, що кожна жаба своє болото хвалить. А, і от стежечка така гарненька стежечка. Ми виходимо з вулиці Суховоля, теж на вулицю Суховоля. Вона та правіша теж Суховоля. Аж до Дельфінарія. Сунички, до речі, квітнуть. А раз квітнуть, то буде зав'язь, буде зав'язь, буде врожай. Бачите, здав вам сонячне місце. От Т К С. Я вам здав сонячне місце, а Т К С здає площі в оренду. Праворуч теж відновилась будова. Щось добудували, щось далі зупинилося, не будується. Ну там дуже по-різному. Щоб щось коментувати, треба володіти більшою інформацією. Ну і що, бальна, закрита лікарня і поліклініка. Теж заростають кущами, деревами, травою. Насправді мало що там змінилося. Зато тут поклали новий асфальт на кількох квадратних метрах. Ну, тут не поклали, ні. А отут на кількох квадратних метрах, бачите, поклали. О, так от, тут же всі, що мали повіддирати оголошення, повіддирали, лишили тільки ті корисні. До чого я це? Що стало відомо? Так, стало відомо, коли відкривається THRASH сімнадцятого травня.
Я вже стільки разів про це сказав, що мали б мені картку на знижку вже зробити у Фоззі Груп. Але та, від них дочекаєшся. Туди далі, от прямо до дельфінарія. До речі, та, регулярно десь плюс-мінус тут, або навіть трошки нижче буває, що запитують, а де ж дельфінарій? Та він там далі. Там далі. За бально закриту лікарнею. За Юрмалою, за кущами. Дельфінарій там є. Дельфінарій є, працює, вистави відбуваються. А, і це Т К С. Е, Т К С Мегамаркет. А, дійшли до поліклініки, до лікарні. Колишніх поліклініки, лікарні. А що тут залишилось, подивимося. Хоча що тут дивитися. Ой. Зав'язь на черешнях. Єдине, що приємне, тут можна побачити. Тиша. Абсолютно тиша.